Щороку 30 серпня відзначається Міжнародний день зниклих безвісти. На жаль, із початком повномасштабного вторгнення до переліку родин зниклих безвісти увійшли понад 50 тисяч родин. Хтось повернувся додому зі щитом, хтось на щиті. А про долю декого рідні досі не знають нічого. Аби ті, хто втратив рідних, але не втрачає надію на їх повернення додому, не почували самотньо, у Черкасах відкрили інсталяцію.
Син пана Олександра із позивним «Морячок» вважається зниклим безвісти з 15 травня 2022 року. У 2016-му воїн був учасником АТО, а з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України у складі сухопутної артилерії воєнно-морського флоту.
Він вийшов на завдання 10 травня з Бахмута на позицію на Попасній. Позиція Житомир називалась. І 11 числа з ним волонтерша ще спілкувалась, аптечку йому передавала, я йому передав волонтерами коліматор, прицельну планку. І вийшли вони на Попасну на позицію, і вже з позиції він не вернувся.
Чекає на повернення сина Дмитра і пані Борислава. Військовий зник безвісти 8 вересня 2022-го, а територія, де він воював, нині окупована.
І де і як, ми нічого не знаємо. Немає ні дня, немає ні ночі. Постійно думаємо, постійно надіємось, постійно згадуємо. Дивлюся на всі його речі. Не так давно відкрила його шкільний альбом, де був випускний і побажання, привітання. Але все рівно, як то кажуть, ми надіємося, ми віримо. Може, якось таки судьба повернеться до нас іншим боком, і він знайдеться.
Зі слів пані Борислави, триматися і не падати духом допомагає спільнота родин, які проживають той же досвід.
Якщо ти спілкуєшся з людьми, які потерпіли так само, як і ти, які відчувають цю біль так само, як і ти, тобі є з ким поспілкуватися, з ким розділити, щось почути, якісь, як то кажуть, підсказки, що робити в деяких моментах. Звісно, допомагає. Це спілкування необхідно. Такі зустрічі, нехай вони будуть не так часто.
Найголовніше наше завдання – повернути героїв додому, каже очільник міста, який прийшов на відкриття інсталяції.
Серед хлопців, яких немає серед нас у місті Черкаси, багато моїх знайомих, з якими довелося працювати. Це люди, які з перших днів повномасштабного вторгнення не чекали, коли їх призвуть. Вони пішли добровольцями і в перший день стали на захист нашої країни.
У бажанні підтримати та показати, що родини зниклих не самі, виникла інсталяція «Серце надії». Вона має стати стимулом жити далі і не втрачати віри у повернення коханої людини, каже регіональна представниця відокремленого підрозділу ГО «Група Патріот» Анна Донець.
Для кожної родини, для кожного захисника та захисниці, котрі зараз нас боронять, що у будь-якому випадку, що б не трапилося, Їх родина, їх країна завжди буде чекати їх вдома на рідній землі.
Ідея зародилась у родин шістьох захисників бригади чоловіка пані Анни, яких визнали зниклими безвісти. Тіла трьох уже повернули на рідну землю.
Для декого це стало не зовсім актуально, але воно все одно актуально, як я вже казала, для тих військовослужбовців, які досі не вдома. Їх завжди будуть чекати, що б не сталося, скільки б часу не пройшло.
Нині Анна Донець – голова громадської організації «Вірити, знайти, повернути», головна мета якої – стати підтримкою для родин усієї області, координувати їх та допомогти повернути вже загиблих воїнів додому.
Ми працюємо і в моменті, коли в родини є підтвердження ДНК. Чому, ще раз повторюся, це важкий шлях. Повернути героя додому – це шлях важкий. І от на цьому моменті я особисто, ну, скажімо так, да, з родиною контактую. Це повністю. Якщо потрібна поїздка в Київ, там в Київський морг, по оформлення там, я їду з родиною. Якщо потрібна допомога тут в Черкасах, домовленість з ЦВС і тому подібне, то ми це все намагаємося брати на себе, намагаємося, скажімо так, по максимуму бути з родиною в цей момент. Бо це дійсно дуже страшно і не кожен може витримати.
Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь за номером, який бачите на екрані. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».